Я ледь розплющив свої очі. М'яке бліде ранкове світло просочувалось крізь штори. Я комфортно лежав у своєму ліжку і насолоджувався тишею, коли раптом мені захотілося обійняти свою дружину, але на її стороні ліжка було порожньо. Я нахмурився, залишки сну швидко розтанули. Ліза ніколи не прокидалась раніше за мене, особливо у вихідні. На мить я відчув якусь незрозумілу паніку, але я швидко взяв себе в руки. Мабуть, вона пішла у ванну, або ж її раптово викликали у лікарню, і вона не захотіла мене будити. Їм бракувало персоналу останнім часом. Я глянув на старий дерев'яний годинник, що висів над комодом. 6:15 ранку. І все ж це було занадто рано для моєї дружини. Почуття неспокою знову вперто почало повертатися в мою свідомість. А можливо, вона вже була внизу і саме готувала сніданок. Занадто рано для Лізи. Щось у мене в животі здригнулось від неспокою, але подумки я наказав собі не хвилюватися. Я змусив себе повірити, що вона таки була внизу та готувала сніданок. Я сів, протираючи очі, і мене привітав Мурчик, наш кіт. Він крутився між моїми ногами, голосно й наполегливо муркочучи. Я нахилився, щоб легенько погладити його, перш ніж піти у ванну кімнату. Тільки-но я скинув із себе ковдру, я одразу відчув страшенний холод, який панував у кімнаті. Я вмився холодною водою і нарешті усвідомив, що у будинку було надто тихо. Єдиним звуком, який я міг чути, було тихе дзижчання увімкненого обігрівача, який я включив перед тим, як піти у ванну. Я одягнув домашній халат і пішов тьмяно освітленим коридором. Мурчик плентався за мною. Спершу кава. Ця думка була втішною, бо кава – це улюблена частина мого ранкового ритуалу. Я прямував до кухні, коли раптом щось мене зупинило. Миска Мурчика була порожньою. Дивно. Ліза завжди першою годувала його вранці. Відчуття хвилювання повернулося саме тоді, коли мій погляд наткнувся на її сумочку, що звисала зі спинки кухонного стільця. Ключі від її машини все ще лежали на полиці біля вхідних дверей. Хвилювання почало посилюватись. Я розвернувся та попрямував до вікна вітальні та відсунув важкі штори. Краєвид на дворі був депресивним, під блідим зимовим небом іній виблискував у ранковому світлі. Автомобіль Лізи стояв у дворі. Однозначно, сьогодні вона до нього не наближалась. «Сонце, ти вдома?» Мій голос глухо пролунав у тишу, коли я покликав свою дружину. Відповіді не було. Я погодував Мурчика, і він муркотів голосніше, ніж будь-коли. З кавоварки у чашку почав повільно наливатись мій улюблений ранковий напій. Я чекав, стукаючи пальцями по столу, намагаючись позбутись бентежності, яка вже переростала у страх. Щось тут було не так. Я повернувся до спальні і взяв телефон, сподіваючись побачити там хоч якесь повідомлення, але нічого.
Я відкрив свої контакти та натиснув кнопку дзвінка навпроти імені моєї дружини. Моє серце завмерло, коли я почув її рингтон. Знайома мелодія долинала з її тумбочки. Вона була без свого телефону. Страх вже повністю проник у мою свідомість. Я швиденько накинув на себе одяг, зашнурував черевики і попрямував до виходу на вулицю. Немов ляпас, холодне повітря вдарило мені в обличчя, коли я відчинив двері. Наш будиночок самотньо стояв на околиці міста, а навкруги на кілометри простягались поля та ліс. Навколо я не помітив хоча б когось та не чув жодного звуку, окрім свисту вітру серед дерев. Потім я побачив її. Ліза стояла на дальньому краю нашої ділянки прямо перед темною смугою дерев. Її тонка шовкова нічна сорочка різко контрастувала із прісним пейзажем. Вона непорушно стояла обличчям до мене. «Ліза!» – мій голос трохи тремтів, коли я викрикнув. «Що ти робиш? Тут холодно!» Вона не рухалася і не відповідала. Я почав йти до неї. Серце калатало все сильніше з кожним кроком. Дивне почуття страху розривало мої груди. Коли я підійшов ближче, вона почала рухатись назад. Вона все ще була повернута обличчям до мене, а кроки її були повільними та зваженими. Дружина відступала в тінь лісу, а дерева немов поглинали її. «Ліза!» – крикнув я, починаючи бігти. «Почекай! Стій!» Вона зникла серед дерев. Я зупинився на краю лісу. Над головою височили високі сосни, відкидаючи довгі темні тіні на замерзлу землю. Холод відчувався тут гостріше, кусав глибше, ніби сам ліс був холодніший за весь світ. Я вагався. Через мороз здавалось, що я ледь можу дихати. Щось тут було точно не так. Ліза ненавиділа холод. У нічній сорочці вона б ніколи не вийшла в ліс, особливо в таку погоду. Все ж я глибоко вдихнув холодне повітря та зробив крок вперед, переступаючи поріг між нашою ділянкою та царством зимового лісу. Здавалось, що все миттєво змінилось. Звуки вітру і далекий гул від найближчої дороги зникли, і все заповнила гнітюча тиша. Мої кроки були зовсім невідчутними, коли я йшов по замерзлій землі. У повітрі зависло відчуття страху. «Ліза!» – я тихо промовив посеред лісу. Відповіді не було. Я був оточений деревами. Їхні темні гілки, немов скручені пальці, тягнулися до неба. Я йшов все глибше у ліс, а мої очі напружено намагались розгледіти хоч щось у густих кущах. Здавалося, що кожна тінь рухалась, а кожне дерево стояло, як мовчазний вартовий.
Холод пронизував моє тіло, але я продовжував йти. Пульс прискорювався з кожним кроком. Потім я почув його. Голос. М'який і далекий, немов його доніс до мене вітер.
Олесь!
Я завмер. Це був голос Лізи. Але щось з ним було не так. Занадто делікатний, занадто близько. «Ліза!» – я покликав, обертаючись. «Де ти?» Настала тиша. Бентежна і задушлива. Потім знову почувся голос.
Олесь, це я.
Відлуння пролунало із глибини лісу, від чого мене аж сироти взяли. Не роздумуючи, я побіг на нього. Паніка вже повністю охопила мій розум. Гілки били мене по обличчю, коріння, здавалось, підіймались із землі, чіпляючи мої ноги і роздираючи одяг. Холодне повітря опікало мої легені, поки я біг тим проклятим лісом. Нарешті я прорвався крізь дерева на велику галявину. Земля була холодною, безплідною та якоюсь мертвою. Сосни утворювали коло навколо мене, наче високі вартові. На дальньому краю галявини я побачив її, Лізу. Згорбившись, вона стояла спиною до мене, а її нічна сорочка була в плямах бруду та крові. Її плечі тремтіли від тихих жалібних ридань. «Ліза!» Мій голос надломився. Не встиг я ступити й кроку, як телефон у моїй кишені різко задзвонив. Злякавшись, я витяг його і глянув на екран. Це був номер Лізи. Холодна хвиля страху нахлинула на мене. Я перевів погляд з телефону на фігуру на галявині, серце калатало у вухах. Тремтячою рукою я відповів: «Привіт!»
Олесь,
Почувся голос Лізи, шалений і сповнений страху.
де ти? Я вже 2 години намагаюсь тобі додзвонитися.
Немов щось стиснуло мені горло. «Що? Я в лісі, а ти де?»
Я вдома.
Скрикнула вона.
Я пішла поснідати з Мариною, а коли повернулась, тебе вже не було. Я дзвоню і дзвоню тобі.
Я дивився на постать на галявині, яка все ще ридала, все ще була в крові. Здавалось, що моя голова розколиться, коли я намагався зрозуміти, що відбувається. «Лізо, якщо ти вдома, тоді хто?» Зв'язок обірвався, бо телефон у моїй руці розрядився. Я дивився на темний екран. Холодний піт виступив на моїй шкірі. Ридання припинилося, його змінило тихе, хитре хіхікання. Її руки звисали під дивним кутом, неприродно викривлені і скривлені. Вона зробила крок до мене, потім ще один. Її тіло смикалося і стискалося з кожним рухом.
Біжи.
Прошепотіла вона. Її голос уже не нагадував людський. Я розвернувся і побіг. Здавалося, що мої ноги ледве торкались землі, коли я мчав через ліс. Сміх лунав позаду мене. Він ставав все голоснішим та істеричним. Цей звук сповнював мене страхом до глибини душі. Моє серце калатало, дихання було уривчастим, але я все одно біг швидше, ніж я взагалі міг уявити. Гілки били мене, ноги зачіпались за коріння, але я не зупинявся. Я чув, як вона, ні, воно наближається, як викривлені кінцівки пробиваються крізь кущі, як істеричний сміх дзвенить у моїх вухах. Нарешті виднівся край лісу. Я кинувся крізь дерева і упав на холодну траву, хапаючи ротом повітря. Коли я відкрив очі, мене оточили медики, друзі та Ліза. Справжня Ліза. Вона тримала мою голову на колінах, її обличчя було вкрите слізьми. Мені сказали, що мене не було цілих 6 годин. Я нічого не відповів. Я не міг пояснити, що сталося. Ніхто б не повірив мені, якби я навіть спробував. Тож я сказав їм, що нічого не пам'ятаю після приготування кави того ранку, але я знаю, що я бачив. Вони протримали мене в лікарні кілька днів, провели аналізи та сканування мозку, щоб переконатися, що моя амнезія не пов'язана з чимось серйозним. Звичайно, медики не виявили жодних проблем. Вони призначили ліки та візити до психіатра раз на тиждень протягом наступних 3 місяців. А потім мене відправили додому з довідкою про необхідну місячну оплачувану відпустку на роботі. Ліза теж взяла декілька тижнів відпочинку, щоб побути зі мною. Вона ні на хвилину не залишала мене самого. Де б я не був, дружина була зі мною. Зізнаюся, мені складно дивитися на неї після того, що сталося. Я відчуваю параною та бентежність. Мені й досі страшно, що те, що переслідувало мене у лісі, усе ще там і чекає, коли я повернуся. А може, воно само прийде за мною вночі. Я вже майже не сплю. Я проводжу ночі, слухаючи цокання годинника над комодом, а та, кого я вважаю Лізою, міцно спить поруч зі мною. Кілька днів тому я був у підвалі і прав білизну. Це домашня справа, яку ми з Лізою зазвичай намагаємось відтягнути. Я дістав оберемок брудного одягу з переповненого кошика для білизни і запхав його у пральну машину. Я знов глянув у кошик і завмер. На його дні лежала нічна сорочка Лізи. Саме у такій була істота з лісу. Жахливе відчуття охопило мене, коли спогади промайнули перед моїми очима. Але стало ще гірше, коли я простягнув руку і дістав сорочку. Вона була пошарпана і подерта, вся у бруді та засохлій крові.